Уже з 1 серпня українські підприємці матимуть платити податки як до повномасштабної війни. Податкові пільги, які були надані бізнесу на початку війни, скасовуються. Повернуться і перевірки бізнесу. Про це будемо говорити зараз з Олексієм Леоновим, членом парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, півтора роки держава підтримувала бізнес, майже півтора роки, і зараз повертається на довоєнне оподаткування. Чи ефективною була така підтримка?
Ну, ця підтримка була дуже своєчасна. Ці рішення були прийняті в найважкий час, прийняті Кабінетом міністрів, Верховною Радою, Офісом президента. Але сьогодні є неймовірна потреба в тому, щоб повернутися саме до довоєнного оподаткування. І причини на це дуже прості. Триває війна, і нам потрібно шукати додаткові джерела надходження до бюджету. Я хочу подякувати сьогодні кожному підприємцю, хто сплачує податки, тому що кожна гривня йде на підтримку нашої армії. І сьогодні податки є хребетом нашого бюджету, нашої країни. Дійсно, це є одна з вимог МВФ і один з пунктів меморандуму. І наші партнери щомісяця посилюють нашу допомогу нашій країні. І це цілком логічно, що вони вимагають від нас мобілізації власних ресурсів, зокрема податків.
Угу. А ще одна вимога МВФ – це боротися з уникненням зловживань у процесі перевірок підприємств. А які способи реалізувати це існують? Чи є можливість перевірки перевіряльників?
Дійсно, ми постійно спілкуємося з підприємцями, дійсно, ми знаходимося в діалозі з бізнесом, і це показує зустріч президента з бізнесом, які наполягали саме на меморандумі і саме на мораторії накладення на проведення перевірок. І наш комітет домігся того, щоб цей мораторій був накладений до закінчення військового стану. Не всі можуть перевірятись підприємці. Дійсно, сьогодні ми розуміємо, що бізнес знаходиться в дуже важкому стані, і президент говорив про те, що нам потрібно розробити концепцію, при якій лише одна буде перевіряюча інстанція усього бізнесу, не буде приходити 10 якихось перевіряючих, які саме визивають турботу у наших підприємців. Вони хвилюються, що це буде якась корупційна складова. Але ще раз повторюсь, головний ризик сьогодні не повернення до оподаткування довоєнного. Головний ризик сьогодні війна, яка триває вже 500 днів, і сьогодні потрібно нам тримати і зберегти нашу державу.
І от, власне, за попередніми розрахунками, повернення до довоєнного оподаткування допоможе залучити до бюджету близько 8 мільярдів гривень до кінця року. А наскільки критичною є ця цифра для нашого бюджету?
Ця цифра дійсно дуже важлива. Розпорядником цих грошей буде Кабінет міністрів. На сьогодні ми розуміємо, що дефіцит бюджету складає майже 402 мільярди гривень і 10 мільярдів гривень, які можуть надійти з сплати податків бізнесу, вони повністю підуть на нашу армію. Тому, звичайно, це дуже важливо до нашого бюджету, і це лише, як то кажуть, маленька крапка в нашій підтримці нашої країни МВФ, тому що це є багато ще пунктів, які надасть нам МВФ, і підтримки багато завдяки початку цього процесу.
Угу. А дуже популярна думка, вона зараз з'явилася, але вона завжди з'являється, щойно мова заходить про зміну в більший бік податків і так далі. Вона звучить так: бізнес може піти в тінь. А чи є способи попередити процес тінізації? От перевірки, які теж повертаються, вони допоможуть чи навпаки стануть додатковим стресом?
Так, що стосується перевірок, тут потрібно розуміти, що є лише невеличка категорія бізнесу, яка буде перевірятися. Це виробництва, які займаються реалізацією та производять підакцизні товари, організація та проведення азартних ігор в Україні і той бізнес, який надає фінансові платіжні послуги. Весь остальний бізнес до кінця війни перевірятися не буде. Все, що стосується перевірок стосовно РРО, це перевірки, які почнуться лише з 1 жовтня. Ще раз повторюсь, комітет, Верховна Рада, депутати знаходяться в постійному діалозі з бізнесом. Якщо будь-які виникають, як то кажуть, корупційні питання або складнощі при перевірках, ми повністю відкриті для діалогу. Також я знаю, що на рівні Кабінету міністрів була поставлена дуже конкретна задача правоохоронним органам реагувати на будь-які звернення наших громадян та бізнесу. Тому, ще раз повторюсь, для бізнесменів, для підприємців, будь ласка, якщо є будь-які зловживання зі сторони перевіряючих органів, відразу звертайтесь до правоохоронних органів, звертайтесь до місцевих депутатів, буде миттєва реакція.
Угу. А далі, ну, наступне питання я маю, воно в такому способі <laughs> досить романтичному. Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі знайти баланс між економічною доцільністю, так, чи потребами держави і потенційно негативним впливом на бізнес? Чи оцінюється ймовірність такого впливу взагалі?
Насправді про баланс говорив президент, коли виступав в Верховній Раді в своїй доктрині, що потрібно приймати після закінчення війни раціональний податковий договор. Це дуже важливо зменшення податкового навантаження на бізнес. Ми розуміємо всі, я впевнений, що немає жодного народного депутата сьогодні в Верховній Раді, який би не хотів зменшити податки. Але ми розуміємо, що сьогодні війна і це просто неможливо. Це по-перше. По-друге, зниження податків – це велика сумлінність зі сторони бізнесу, зі сторони держави, велика відповідальність з обох сторон. І це двостороння така, як то кажуть, робота. Це потрібно робити. Є напрацювання і в Офісі президента, які були проговорені ще 1,5 роки тому. Це і програма 10-10-10 стосовно зменшення податкового навантаження. Все можливо зробити, все потрібно, більш того скажу, робити, але це можливо робити після закінчення війни.
Угу. Ну, абсолютно точно. І після закінчення війни, чи які, ну, наприклад, чи з'явиться, наприклад, такий порядок, за якого новий бізнес може не платити податки, ну, наприклад, перший рік, як це в деяких країнах ЄС можна?
Дивіться, я скажу так, є дійсно деякі напрацювання, є, не знаю, чи можливо зараз їх проговорити, але ми повинні розуміти, що сьогодні в нашому меморандумі з МВФ є конкретні пункти, які надають дуже велику підтримку нашій країні завдяки саме повернення до довоєнного стану оподаткування. І, наприклад, якщо ми візьмемо деякі пункти, це отримання 15,6 мільярдів доларів кредитного фінансування, яке дозволить тримати нам макроекономічну стабільність. Ще один важливий пункт – це співпраці з МВФ дозволить додатково залучити майже 40 мільярдів доларів від донорів та партнерів на покриття наших фінансових потреб. І найголовніше, сума надходжень, загальна сума надходжень з співпраці з МВФ, за даними пана Гетманцева, має скласти за 4 роки майже 115 мільярдів доларів. Сьогодні країна знаходиться в стані війни, і ми дійсно повинні розуміти, що це необхідно. Є деякі ще сфери бізнесу, які потребують деякого врегулювання, скажімо так, податкової нагрузки, тому що є, на жаль, досі бізнеси, які не сплачують податки або сплачують їх мінімально та отримують сверхприбутки у той час, коли вся країна мобілізується і, як то кажуть, є економічний фронт підтримки нашої армії.
Угу. Ну, тобто, якщо підбити підсумок, підвести резюме, зробити так, то збільшення, повернення, точніше, податків важливо і само собою, тому що це 8 мільярдів доларів, гривень, вибачте, до кінця року, і тому, що це вимога одного з наших найбільших донорів, від якого залежить фінансування і подальше фінансування відновлення України в тому числі.
Гривень.
Я правильно зрозумів вас?
Саме так і є. Саме так і є. Це те, про що я говорив, що це тривала співпраця, яка надасть нашій країні підтримку в майже в 115 мільярдів доларів протягом 4 років, яка так дуже необхідна сьогодні нам.
Абсолютно кристально зрозуміло. Пане Олексію, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, який ви нам приділили. Це Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був у нас на зв'язку.
Дякую.
Дякую вам. На все добре.
Дякую.